Легко знайомитись, вільно розмовляти і бути цікавим співрозмовником. Чи можливо цьому навчитися? Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, і сьогодні я вам дам 7 основних правил, які допоможуть вам легко спілкуватися з любою людиною. Кожна людина, яка зараз є в нашому житті, колись ми про неї нічого не знали. Але ми якось з нею заговорили, ми про щось з нею поговорили, і зараз ця людина є в нашому житті. Існують 7 головних правил, і перший з них, я його називаю відкрите вікно або слово-магніт. І це якраз про привітання і посмішку. Ніщо так не відкриває обійми для спілкування, як гарне привітання і при цьому використовуючи посмішку. Друге, яке дуже важливо, це коли у нас з людиною є якесь особисте питання. Тобто, а з якого ви міста, наприклад, приїхали, а як вам подобається чи не подобається тут, як звати вас, або як ваше повне ім'я і звідки воно, з чим воно асоціюється. Це дуже важливо людям. І навіть читаючи книгу Дейла Карнегі, ми знаємо, що там є перше правило, коли ми знайомимося з людьми і хочемо завести з ними гарні стосунки і гарну розмову, завжди запам'ятовувати потрібно ім'я цієї людини. Я вважаю, що це дуже важливо. Третє, це коли ми в співрозмові, вже в розмові з людиною знаходимо щось таке загальне, якісь такі точки зіткнення, ми його називаємо «я теж». Наприклад, вам подобаються груші? Мені теж. Були там на Мальдівах? Да, вам подобається, мені також. І коли ми з людиною в чомусь спільні, це дуже об'єднує і дуже продуктивно впливає на те, як буде будуватися розмова. Четверте, це коли ми людині можемо зробити дуже унікальний комплімент. Не так, ой, ви такий гарний, ви такий красивий, ви такий спортивний. Ні. Наприклад, у вас дуже мелодичний голос, або у вас неймовірні завитки у волосах, або ж мені так подобається ваша якась там прикраса, да, конкретно. Люди дуже люблять, коли підкреслюють їх певну унікальність. Ви ж розумієте, що для людини нічого так не важливо, як розмова про них. І коли ви говорите унікальний комплімент, це говорить про те, що ви незаурядна людина і ви дійсно бачите те, що для людини важливо. П'яте – це коли питаємо у людини, а ваша яка точка зору з приводу якогось там собиття або з приводу того, що там любите бразильську каву, чи вам подобається кава із Кенії. Тобто кожного разу, коли ми цікавимося якимсь питанням особистим, людині це дуже подобається, тому що, можливо, у вас співпадуть смаки, а можливо, ви просто глибше познаєте людину, тому що людині, з якою ви розмовляєте, дуже важливо, щоб ви цікавились особисто цією людиною. Шосте правило, коли у вас є присутність ваша в цій розмові. І це не обов'язково все время кивати головою чи говорити так, м-м. Ні, дуже важливо, коли у вас є зоровий контакт з людиною, коли людина розуміє, що ви її чуєте. Тобто вона говорить і виговарюється, і не просто так, а вона говорить це людині, яка хоче почути те, що їй сказали. Це дуже важливо. І це такий особистий контакт, який дуже приємний співрозмовнику. І сьоме правило – це коли ми в розмові цікавимося дрібничками. Наприклад, коли ми розуміємо, що людина почала говорити про когось із своїх тварин в домі, а ми питаємо, а як звати вашого кота? Або ж коли говоримо, людина розказала нам про своїх батьків, ми говоримо, а як ваші батьки почувають себе зараз, де вони зараз? Або ж коли у людини якесь дуже цікаве ім'я, ви говорите, а звідки це ім'я взялося, чому вас так назвали батьки? Або ж, наприклад, коли людина говорить, що я десь була в якійсь подорожі, мені там сподобалось, а ви цікавитесь, а що особисто вам сподобалось? Тобто, коли ми в розмові з людиною звертаємо увагу на дрібнички, які в процесі розмови сказала людина, людина розуміє, що ми дійсно цікавимося цією людиною. Ці сім головних правил, я зараз їх повторю. Да? Перше правило я називаю або слово магніт, або відкрите вікно, тобто це привітання, з яким ми звертаємося, або ж посмішка обов'язково, яка присутня при тому, як ми вітаємося. Друге, це коли даємо людині особисте якесь питання про неї. Третє, це коли використовуємо слово «а мені також», тобто в нас є спільні точки зору. Четверте, це коли ми робимо людині унікальний комплімент. П'яте, це коли наші питання співпадають і ми, наприклад, цікавимося точкою зору людини на певну подію, яка відбувається. Шосте, це коли ми присутні на розмові, тобто людина розуміє, що ми її чуємо. І сьоме, це коли ми помічаємо дрібнички в процесі розмови, і людині це дуже приємно. Я інколи зрівнюю людину з певною книгою. І кожна книга, вона цікава по-своєму, і кожна книга має певне наповнення. І кожна книга починається з обкладинки, змісту, шрифт, якого формату бумага, скільки сторінок, чим закінчується ця книга. Це дуже важливо, і так і кожна людина. І коли ми читаємо певну книгу, ми її відкриваємо, ми можемо зупинитися вже навіть на обкладинці, далі не йти. А можемо почитати трошки далі зміст, а можемо отак його трошки так, а можемо так. І це говорить про те, що наскільки нам ця книга цікава. Так от, Точно так же і про людину. Ми можемо познайомитись з нею трошки і далі не піти, нам це не цікаво. Або ми будемо не цікаві, а можна прочитати трошки далі, захопитися цим змістом, прочитати все до кінця і потім ще закрити книгу і насолоджуватись таким, знаєте, шлейфом от того, що ми прочитали. Тобто щось в голові ще прокручувати і захочеться ще якісь місця в цій книжці перечитати. Так і розмова з людиною. Коли ми розуміємо, що перед нами і візуальна людина нам приємна, і початок розмови приємний. А початок – це все. Початок розмови дуже нас цепляти, як і перші строчки книжки. Тому я дуже хочу, щоб ви були як цікава книга, і щоб люди, з якими ви спілкуєтесь, також були у вас в житті цікавими. Використовуйте ці 7 лайфхаків, 7 правил, які допоможуть вам легко почати розмову з людиною, говорити вільно, задавати достойно цікаві питання, і, можливо, ця людина залишиться в вашому житті співрозмовником на довгі роки. Я вам цього дуже бажаю. Ваша ЛП.